Навіть якщо тут не було обговорення, в принципі, теоретично запроваджувати податки можна. Ми пам'ятаємо, що взагалі з питань податків та зборів навіть референдум не може бути проведений. Отже, в даному випадку повноваження в держави встановлювати податки та збори є. А проте, як це зроблено? Конституційний суд України теж звертав увагу на принцип правової визначеності, який вимагає чіткості, зрозумілості, однозначності правових норм, зокрема їх передбачуваності, прогнозованості та стабільності. На думку Конституційного суду, суду, в попередніх рішеннях він уже говорив, що особи розраховують на стабільність і усталеність юридичного регулювання. Тому часті та непередбачувані зміни законодавства перешкоджають ефективній реалізації ними прав та свобод, в даному випадку ще й обов'язків, а також підривають довіру до органів державної влади і їх посадових службових осіб. Однак очікування осіб не можуть впливати на внесення змін до